В зв'язку з тим, що у нас присутні на засіданні комісії три члени комісії, значить, ми наше засідання проводимо в формі розгляду з виносу поданих питань на сесію. Так, хто за таке, прошу проголосувати. А ні, ми не голосуємо, все, вибачаюся.
Не голосуємо.
Так, перше питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність фізичним особам, громадянам, речове право на нерухоме майно яких зареєстровано у відповідності до норм діючого законодавства. Зачитувати? Де зачитувати?
Це можна зачитати кожну заяву, кожне звернення.
Переглядаємо.
Та не мовчити, я тобі руху не покажу. Ольга Борисовна.
Так. Надійшло до нас 17 технічних документацій щодо затвердження. Маємо Маршавському Михайлу, Маршавському Андрію. Це є в Теребовлі. Площу все зачитую.
Список, що де, скільки.
Пишемо трошки, кожен подивиться.
Вигіному Ігору, Підгайчики. Хвостюк Мирославі в Теребовлі. Тур Михайлу в Крубенці. Павлюк Любомирі, Гумниська. Пиріжок Івану в Довгому. Гаврилюк Ігору в Ласківці. Джугла Григорію в Романівці.
Але що ви казали?
Попалка в Теребовлі. Глущенко Світлані, Крупник Івані в Теребовлі. Федуник Галині в Деренівці. Кислюк в Ласківці. Андрусишин Марії в Довгому. Вигіній Зоряні в Теребовлі.
Добрий день.
Рудому Ярославу в Ласківці.
А ну давай за на земельну комісію, що ти.
Пастух Тарасу Рудий.
Хто такий людей, немає його списку.
Пастух Тарасу і Тернопільській Стефанії і Барабух. Плебанів.
Зачитую друге.
Ну, якщо немає питань до даних. Нема, значить, зачитуємо далі.
Зачитую далі. Так, друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Маємо одне звернення Маци Христини. Це є в Мопшанці 17 сотих. Оренду для ведення особисто селянської.
Зрозуміло. Є питання? Третє. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під проектними польовими дорогами між земельними ділянками, паями, розташованих в масиві земель сільськогосподарського призначення, крім польових доріг, що обмежують масив, які належать до Теребовлянської громади.
Надійшло до нас два звернення таких від Ласковецького бровара і ПАП «Крок». Ласковецький бровар пропонує гектар 10, орієнтовна площа в Ласківці за межами. І ПАП «Крок» три земельні ділянки. Ласківці, Вербівці і Романівка.
В сумі
В сумі то є 7,50 Ласківці, 2,65 Вербівці і Романівка 8 гектарів.
зрозуміло.
Термін 7 років, це є якийсь закон про оренду?
Це так закон.
А є люфт якийсь чи 7, чи як?
А,
Тільки 7. Ясно. Дякую.
Четверте питання. Про надання дозволу на складання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Надійшло до нас тих три заяви. Це є успадкування пану товару. Ділай Марія, Ласківці і Дика Галина, дві частки паю по 2,43 в Острівці.
Добре.
Все по заповідах, так?
Так.
Зрозуміло. П'яте питання. Про надання дозволу міській раді на поділ земельної ділянки та складання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності.
Маємо земельну ділянку комунальної власності, зареєстровано 51 сота. Робиться поділ в зв'язку з тим, що 5 сотих вносимо в базу даних. Це є дачна ділянка.
Як ви маєте на увазі, як базу даних?
Під дачу. Хтось має старий державний акт, так, і вносимо його в базу даних.
Піддачі хтось має?
Так. В реєстр, державний реєстр.
Шосте запитання. Так. Про перегляд рішення сесії Теребовлянської міської ради номер 5207 від 21.11.24 року. Друге зачитується, чи буде обговорення по цьому?
Так.
Може, по кожному окремо?
По одному.
Давайте.
Давайте перше, та кожного для.
По першому, про перегляд рішення номер 5207 від 21.12.24 року. Склалася ситуація така, що Вербовецькій Катерині ми ще в 2017 році передали безоплатну власність земельну ділянку під житлове будівництво. Вона зараз в листопаді написала ще одну заяву, але це вже ділянка теж під житлове будівництво, але вже на населеному пункті Клебанівка. Було прийнято рішення помилково через те, що вона не могла два рази скористатися своїм правом. Раз під житлове і два.
Не те, що помилково, вона написала один, тому те, що вона вже скористалася своїм правом.
Так, і зараз ми це вияснили.
По базі можна її?
Ну, у нас його немає такої бази. Ну, але воно десь нам виявилося, і зараз ми попереднє рішення
Ну, скажімо так, воно би вилізло тоді, коли б вона другий раз йшла реєструвати, то тоді б воно вже вилізло. Ну, на жаль, що є, то є. Це, тобто людина, от коли пише заяву, що прошу, даю згоду на обробку моїх персональних даних, завжди вони розуміють, що вони підписують і всі документи подають. На жаль.
Тобто одна ділянка тепер відміняється, переводимо на другу.
попереднє рішення, ні, ми касуємо попереднє, де ми затверджували технічну документацію, ми його тільки касуємо, а тут ми її передаємо в оренду. Вона цю ділянку може мати на умовах оренди. Ми приймаємо таке рішення, що затверджуємо документацію і передаємо ділянку в оренду.
А такі випадки були і в майбутньому будуть. Скажімо так, хтось успадкував, думає, що він оформляє документ, але забув сказати, що він вже має у власності. Тоді в нього просто безвихідь тільки брати в оренду. Щоб просто закріпитися на той земельній ділянці.
Ні, ну як успадкування, то чому не має права?
Ні, якщо по державному акту успадкував по праві власності, нема питань, але якщо по рішенню,
Так, а якщо немає паперу, то ну,
А, ну ні, немає питань.
так.
то вони ж роблять, бо папери немає. Якби ми не мали папірів, вони б взагалі сюди не зверталися. Якщо до нотаріуса собі переписав і все.
Добре, далі.
Друге. Про визнання таким, що втратило чинність рішення сесії Теребовлянської міської ради номер 5236 від 21.11.24 року.
Визнаємо тим, що втратило чинність дане рішення в зв'язку з тим, що між обома сусідами почалися спори, скандали. І ми попереднє рішення, де ми уповноваженого депутата права підпису, касуємо і рекомендуємо спірне питання вирішити в судовому порядку.
То де то було?
Поставиться.
По старці?
Минулу сесію ми давали добро на підписання. Ні, ну вроді Андрій Юрійович чи що було.
Що було?
Там два вроді погодження було.
Ні, один Шеремета Віталій підписував, другий Андрій Стришин.
Одне.
Це якраз по Віталію. Але це 200...
Каже, там б'ються трошки.
Та вони почали скандали між собою.
Ні, та понятно, нащо тобі терпіти, то що не потрібно.
Та ясно, не судять.
Так, не судиться. Про внесення змін в рішення сесії Теребовлянської міської ради номер 5234 від 21.11.24.
Так, це ми вносимо зміни в дане рішення у зв'язку з тим, щоб доповняємо пунктами. Визнаємо замовником документації Теребовлянську міську раду і платником цієї документації заявника Леньгу Галину. В неї там право власності на житловий будинок є.
То по чому? Це по
Це ми попередній сесії теж давали дозвіл на розроблення детального плану. Але люди звернулися до проєктанта, до розробника, і він каже, що мені треба, каже, що хто замовник конкретно і хто платник. А оскільки це людині потрібно, вона є зацікавлена сторона, то вона згідна платити.
Розмежування. Так, наступне. Про внесення доповнення до рішень сесії. Рішення номер 4665 від 20.12.23, рішення 5162 від 22.10.24, рішення 5215 від 21.11.24 і рішення 5216 від 21.11.24.
Дивіться, я коротенько по цьому скажу. <clears throat> Там по цих рішеннях люди, які успадкували земельний сертифікат на пай, вони робили технічну документацію і тими рішеннями їм затвердили ту технічну документацію. Але мені, як державному реєстратору, по тих рішеннях просто про затвердження я не маю права зареєструвати право власності за ними. Згідно законодавства, підставою реєстрації права власності має бути виділення в натурі земельної частки паю на місцевості. Оскільки перший раз не прописали, необхідно той другий пункт додати, як інші селищні ради, якого вимагає закон, дописати другий пункт, виділити в натурі на місцевості, і відповідно тоді вже то рішення стане підставою, щоб я міг зареєструвати право власності за тими людьми на ті земельні ділянки.
це у цих всіх.
Так, там декілька чоловік.
Тобто їм заново треба робляти
То одна й та сама історія по всіх.
Так,
документацію?
Ні, документація розроблена, ми тільки в рішенні просимо пункт
ну, ні, все тільки пункт додати, щоб можна було зареєструвати, так.
То рішення доповнюється пунктом.
виділити.
То, що потрібно реєструвати.
Виділити в натурі на місцевості.
То, що потрібно реєструвати.
Так. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки частини земель в межах Теребовлянської територіальної громади Тернопільського району Тернопільської області. А саме, населеного пункту села Кровинка загальною площею 255 гектарів.
Так, у нас інститут землеустрою розробляв по всій громаді всі населені пункти. Ми розробили, ми затвердили, а права на землю була є така фірма. Вони розробляли по провінції окремо нормативну грошову оцінку. Але ця оцінка була зроблена по старій методиці. Коли ми приймали рішення, затверджували оцінки, дали реєстраторам, і ця оцінка не вноситься в реєстр, тому що вона по старій методиці. У нас суд розроблялася на населений пункт Кровинка. А по новій методиці розробляється на всю громаду і центр береться Теребовля. Тому ми зараз приймаємо таке рішення по провінції розробити оцінку Щоб ми її мали по новій методиці.
Коротенько доповню, у 2024 році ми всі населені пункти, то, що ми затверджували норматив, яка буде чинною з 1 січня 2025 року. Все то саме, тільки от тільки знову якийсь там нюанс виліз про те, що один з населених пунктів у нас пішов по старій методиці.
Тобто
А оскільки є потреба нові, тобто, скажімо так, з 1 січня ми взагалі полетіли, ми взагалі оцінки немає. Тому повторно ми по тому населеному пункті даємо добро на проведення нормативно-грошової оцінки. Встигаємо ще в 2024 році, наприклад,
Щоб мати реальне.
так.
А що так сталося, що всі села нормально робили, а то
це раніше робили.
раніше?
Так.
Так. Ну, з 1 січня, наприклад, ще якісь новшества будуть, я думаю, багато буде. І знову будемо вносити щось доповнення.
Як є, так є.
Ну, звичайно.
Так, наступне. Про затвердження детального плану території земельної ділянки.
Маємо два детальних плани за затвердження. Один 55 сотих за межами села Плебанівка, це Забродський Георгій, і ще один детальний план релігійної організації парафії святих мучеників, благовірних князів Бориса і Гліба, це є за межами села Могильниця. Вони прийшли громадські.
Православна церква України.
Вони прийшли громадські.
А що там буде в Плебанівці, який то сервіс?
А там дорожній сервіс буде.
Напроти заправки в тому районі, там де заправка Кік.
Так.
Через 2.
12. Про затвердження стартового розміру орендної плати земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної форми власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах.
Готується у нас ще одна земельна ділянка, 5,45 за межами села Боричівка. Грошова оцінка земельної ділянки складає 132 тисячі 62 гривні. І стартовий розмір встановлюється 15 тисяч 847 гривень.
Тобто 12% від розрахунку.
Від грошової оцінки. Так.
Як не було конкуренції, що куплять за тих 15 тисяч чи що?
Ні, це мусить бути конкуренція.
Не може бути.
Я найбільше скажу, нас згідно законодавства звідти відсоток, не менше 3% на 12.
Вони два. Ні, ну, змоделюємо ситуацію.
Ні, дивіться, стартова ціна, там є 15 тисяч на сайті. Наприклад, я беру участь, я вже пишу свою стартову 30 тисяч. Значить, від моїх 30 тисяч йде другий учасник вже.
Ну, я не пишу 30, я пишу 20.
Ну, якщо 20.
Добре.
Другий пише 25.
Ще більше, так.
25, то від другого йде крок.
І тоді в тих кроках вони бавляться, хто переможе.
Хто переможе?
До найбільшої.
Ну, один відмовляється, той бере за 25 тисяч, коли сама земельна ділянка коштує 160, так?
Ні.
Ні, це нормативна грошова оцінка.
15.
Це всі, але це орендна плата.
А це орендна плата річна.
А, це орендна плата.
Це орендна, це не купівля, це орендна плата. Ні, це не купівля.
Хтось купить такий шмат землі за мамі гроші.
Ні, це орендна плата.
Там тобі розмір орендної плати.
Зрозуміло.
Наступне. Про продовження терміну дії договорів оренди. Що це у нас є? СО «Терас» загальною площею 95 гектарів на території Теребовлянської міської ради за межами населеного пункту.
Надійшло до нас два відношення про продовження договору оренди. Одне ЦОВ «Терас», площа ділянки 95 гектарів. І ще одне від Оскіз забудівника, гектар 60 Теребовлі.
Окремо там. Терас – це що, сільськогосподарський виробник якийсь?
Так. Це у нас у Боричівці для садок закладений.
А, це не керуй, сам все дивишся.
Угу.
Вони хочуть продовжувати договір.
А наскільки продовжує?
На той самий термін було 25 років і знову 25 років. Так.
По-другому,
По-другому гектар 60 на 5 років продовжується.
більше до вивчення, що там щось нове.
Дивіться, тут нема всіх документів.
Дивіться, що перше, що друге питання, там на даний час не поданий повністю пакет документів, зокрема довідки щодо відсутності заборгованості.
Заборгованість за оренду, так? Вони вияснили.
Так, тобто це довідка надається Державною податковою службою. Подадуть, розглядається, не подадуть, тоді це питання не буде розглядатися.
Ну, то так і що
А що тут цей оскіс, то що воно, де воно там?
Це індивідуальна забудова, це є паркова вулиця. Між військовою частиною і між річкою.
Парку. Ну це може останній на поворот?
Такий квартал був колись розроблений.
чекаємо документації від них, так? Підтвердження.
Врахуємо те, що у нас реєстри висять, є там проблемки, але якщо не зацікавлені, ми маємо документацію повністю надати.
Там щось збудовано на тому, той оскіс, ні, нічого.
Ні.
Таке оболоня, таке там що.
Добре. Наступне. Про розгляд звернень. Що це? Фермерське господарство «Родина».
Родина, так. Надійшло до нас відношення від фермерського господарства «Родина». Хочу взяти в оренду земельну ділянку 5,96. Це за межами села. Пропонується старості Воляк Любі Васильівні провести громадське обговорення
Так, люди визначаються.
і результатом
Результатами якого будемо продовжити розглядати.
Це вже ніби було таке.
Ні, він брав на 2,96, а це вже він другу бере більшу площу.
Що другий раз беремо на пасовище.
Так.
Що це має худоби якось що?
Має кілька корів.
Так?
Угу.
Ясно, компетенція студентів.
Наразі все. Закінчується засідання.